Про власний храм жителі Калинівки мріяли давно. 2000 року взялися до справи. Нині віряни згадують, що жоден, до кого зверталися по допомогу, не залишався байдужим. За сприяння народного депутата Тетяни Засухи 2005 року будівельні роботи повністю завершили і церкву освятили.
У нашій Калинівці до цього часу не було православного храму, і дуже багато людей, особливо пожилого віку, мріяли про те, щоб був храм, щоб вони могли в своєму храмі молитися. Із Калинівки люди їздили по всіх храмах навколишніх. Ми дуже любимо свій храм, з радістю трудимося біля нього, молимося і дуже вдячні Богу за таку нагороду, за таку можливість молитися, що нікуди не потрібно їздити, що ми можемо біля своїх домів, біля свого житла спасатись і молитись, допомагати людям, які потребують цього. Слава Богу за все. Ми дуже щасливі.
Маючи місце для молитви, жителі Калинівки не зупинилися на досягнутому. Парафіяни прагнуть зробити рідний дім якнайкращим. Спершу у храмі поставили тимчасовий іконостас, а от тепер завершили роботи над новим. Працював над ним іконописець з Рівного Олег Боровик. Він же розписував балкони. Пензлю досвідченого майстра належать настінні розписи та ікони у храмах Києво-Печерської лаври, Покровського жіночого монастиря у Києві тощо. Чин освячення нових образів звершив єпископ Васильківський Пантелеймон. Присутні просили в Господа, аби усі молитви перед цими іконами були ним почуті.
І цей іконостас поставлений любов'ю, трудами, посильними жертвами, а саме головне – відкритим і добрим серцем, бо для слави Божої, якщо трудиться людина, то вона отримує нагороди і тут на землі, і там на небі. Я вам бажаю, щоб ці святі ікони, які прикрасили цей храм, небоподібний, як ми ці слова молитв читаємо, коли освячується храм, він просторий, він світлий. Коли я приступив його поріг, я відчув тут дійсно палку молитву людей, які трудяться і спасає благодать Господня тих, хто переступає поріг цього дому Божого. Нехай Господь примножить ваші труди.
Аби оновити іконостас, церкву закривати не стали. Кожну ікону майстер писав окремо і вже готові образи закріплювалися на дерев'яній конструкції. По завершенню богослужіння владика Пантелеймон від імені блаженнішого митрополита Володимира вручив церковні нагороди майстрам та меценатам богоугодної справи. На згадку про важливу у житті парафії подію настоятель храму архімандрит Ярослав Олексієнко подякував владиці за спільну молитву та підніс великоднє яйце із напівдорогоцінного каменю. Вітаючи парафіян з освяченням нових ікон, владика Пантелеймон побажав, аби невдовзі храм прикрасили ще й настінні розписи.
Бажаю всім вам дочекати світлого Христового Воскресіння.